Доброго дня, шановна аудиторія! Я хочу сьогодні вам розповісти про те, що мене найбільше цікавить, яка саме проблематика і чому я її саме вибрала. Так, безумовно, ця проблематика, вона є актуальною в системі освіти, в системі навчання і виховання дітей з особливими освітніми потребами та загалом в системі освіти дітей з особливими освітніми потребами, котрі залишилися без батьківського піклування. Безумовно, відбудеться, на протязі певного часу ця реформа децентралізації, коли перекваліфіковуються заклади спеціальної освіти в заклади загальної середньої, так? Ну, маю на увазі школи, там, інклюзивно-ресурсні центри і так далі, НРЦ і тому подібне, так? І, звісно, відбудеться входження дітей з особливими освітніми потребами з системи інституційного догляду в заклади загальної середньої освіти. Це, звісно, це буде, але на протязі певного часу. І в системі Міністерства соціальної політики, звісно, це є заплановано, дана реформа, і що вона дасть нам певні, вона вже показує певні результати, але через деякий час, звісно, ми це побачимо ще більш глобальніші результати. Тому я вибрала саме дану проблематику дослідження, тому що для мене ця дана категорія дітей, вона мене найбільше надихає. Мені подобається досліджувати дану категорію дітей. Тому що, чому саме так? Тому що були певні такі моменти в житті, коли ти була занурена в дану систему і тобі якби запали її такі основні моменти, основні такі важелі, котрі дали тобі цей поштовх. І, безумовно, на основі цього була вибрана дана категорія дітей. І чим саме вона мене надихає, то тим, що такі діти, вони є, на мою думку, вони є такими цікавими особистостями, які хочуть розвиватися і хочуть бути почутими. Почутими в плані освіти, почутими в плані, в першу чергу, в плані особистісному. Вони є, якби, з якоїсь сторони вони є і зжатими собі, так? Але з іншої сторони, якщо знайти до них правильний підхід, вони тобі викладуть усе. Вони тобі відкриють всю душу, вони тобі віддадуть все. Абсолютно всі таємниці, які в них є, вони з тобою будуть йти на комунікацію, вони тобі будуть давати ті поштовхи для розвитку, яких в тебе не було, які ти